Всім привіт! Путін хворий, так сказали в С Ш А. Хто сказав? Друг Трампа Уітакер, представник С Ш А в НАТО. Вітакер каже, неможливо залізти в голову до Путіна, адже в нього хворе та викривлене мислення і, напевно, нелогічне. Трамп, напевно, теж вже доходить до цієї думки, але в С Ш А все ж таки лукавлять. Вони здогадуються, що в голові у Путіна. В голові у Путіна війна, кров та знищення цілих народів, як це було у Гітлера. Але в С Ш А бояться цього озвучувати, там бояться цієї думки. В С Ш А бояться сказати, що в Росії встановлена вже повністю фашистська диктатура з усіма ознаками та настроєна на війну. Чому в С Ш А цього бояться сказати? Тому що якщо вони це скажуть, вони будуть змушені посилати своїх солдат на війну зі злом. А взагалі нормальна заява С Ш А, мені подобається, клас. Пам'ятаєте, як вони на початку казали про якусь велику російську культуру, про Чайковського, про якусь там ще фігню, а зараз вони кажуть: Путін хворий. Якщо вам сподобалась новина, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Наша мета триста підписників. Підписуйтесь, дякую, далі буде цікавіше.